Виконуємо номер 4.14 із підручника Геометрія 8 та номер 8.14 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. АБЦД ромб, кут 2 дорівнює 66 градусів. Малюнок 4.9. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут 1. Приступаємо до виконання. У нас АБЦД ромб, кут 2 66 градусів, знайдемо кут 1. Оскільки ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, то властивість паралелограма – це і є властивістю ромба. За властивістю паралелограма у нас сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює 180 градусів, тому це і є властивість ромба. За властивістю ромба кут АБЦ додати кут БЦД дорівнює 180 градусів. Знайдемо градусну міру кута АБЦ. 180 градусів відняти кут БЦД. Це 180 відняти кут 2 і 180 відняти 66 градусів, отримаємо 114 градусів. Ну а тепер використаємо ще одну властивість ромба. Діагоналі ромба ділять його кути навпіл. За властивістю ромба діагоналі ромба ділять його кути навпіл. Кут 1 дорівнює кут АБЦ поділити на 2. Це 114 поділити на 2, отримаємо 57 градусів. Записуємо відповідь 57 градусів. Номер 4.14 із підручника Геометрія 8 та номер 8.14 з підручника Математика 8 виконано.